14 серпня Україна відзначатиме День будівельника. З нагоди професійного свята в приміщенні облдержадміністрації найкращих працівників Вінниччини у сфері будівництва та промисловості будматеріалів вітали з професійним святом. Їх нагородили почесними грамотами та грошовими преміями. Це свято в нашій державі відзначають щорічно у другу неділю серпня з 1993 року. Голова облдержадміністрації Микола Джига у вітальному слові зазначив, що будівельна галузь – це локомотив розвитку економіки держави і побажав успіхів у розбудові Вінниччини.
І якраз по будівельній галузі определяється економіка і стратегія розвитку любого суспільства. Тому що тут працює будівництво, працюють заводи, працюють люди. Хочу від імені обласної державної адміністрації щиро вітати сьогодні всіх представників, які сьогодні є від будівельних колективів в області, і побажати всім добра і здоров'я, і удачі в розбудові нашої Вінниччини.